Прізвище голови Державної фіскальної служби Романа Насірова – головна тема новинних стрічок на вікенд. Вся країна, затамувавши подих, слідкує за тим, як же влада намагається врятувати його від арешту, головного наповнювача партійної каси. При цьому співчуття до митаря, якого підозрюють у крадіжці двох мільярдів з бюджету, ніхто не виявляє. Навпаки, люди глузують з Насірова, який уособлює в собі фіскальний прес влади на людей. За коричневу ковдру його в соцмережах вже називають шоколадкою і пропонують використовувати цю саму коричневу ковдру як офіційний одяг всіх депутатів Бе Пе Пе. Але попри шалений суспільний тиск і заяви про начебто боротьбу з корупцією, влада за допомогою керованого суду так і не дала заарештувати Насірова. Черговий плювок корумпованих судей і чиновників нам в обличчя і причини, чому Насірова насправді треба кинути за грати. Далі в програмі.
Інвалідні візки, лікарняні каталки, крапельниці і навіть памперси у залі суду.
Вы видите, что вы творите?
Які тільки фокуси не показують українські чиновники, аби уникнути в'язниці.
У него перерезана артерия, он не может ходить.
І ось черговий ві ай пі-інфаркт. Цього разу підозру корупції не витримало серце головного податківця країни Романа Насірова.
Инфаркт миокарда.
Просто зараз гроші розставляють крапки над «і» у головному скандалі тижня. Ми покажемо вам мільярдну газову схему, яку за версією слідства закрутив втікач Онищенко під наглядом Насірова. І порахуємо, чи зможе головний фіскал країни нашкребти собі на заставу. Дивіться!
Як новопризначений голова, я хочу, по-перше, зробити це дати обіцянку, що буду робити все, щоб виправдати покладені на мене сподівання.
Кар'єру Насіров починав як брокер у Британії. Вперше на державну службу прийшов в українську продовольчу зернову компанію як заступник голови, але лише на рік. Далі Насіров повернувся до цінних паперів, аж поки у чотирнадцятому році не проскочив у Верховну Раду, звідки й шмигнув у крісло голови Державної фіскальної служби.
Інші задачі ви всі дуже добре знаєте. Це корупція, по-перше.
Подейкують, секретом його стрімкої, хоч і плутаної кар'єри стало вдале одруження, а точніше – впливовий тесть.
Катерина Глімбовська і її батько Олександр, здається, Глімбовський, володіє холдингом будівельним. Цей будівельний холдинг роками і за Януковича, і тепер за Порошенка виграє багатомільйонні підряди від держави.
Насіров ніколи не любив публічність, втім це не врятувало його від низки корупційних скандалів. Найгучніший із них – декларація. Головний податківець забув вказати дві елітні лондонські квартири та закордонний бізнес дружини.
Очолюючи фіскальну службу, Насіров відкрито жив на широку ногу. Літав на інавгурацію Трампа,
То, де він був, коштує приблизно двісті п'ятдесят тисяч доларів.
носив шикарний одяг і дорогі годинники.
Сьогодні зранку, ще до того, як його розкритикували на уряді,
Світився у скандалах із мільйонами готівки найдорожчого бутіку країни – «Санахант». Але кримінальна історія Насірова пов'язана із газовою справою нардепа Олександра Онищенка. Влітку минулого року детективи НАБУ викрили гігантську схему, за якою він нібито роками наживався на бурхливих потоках державного газу.
Всього за період діяльності цього угрупування було завдано збитки державі в сумі один мільярд шістсот тисяч гривень.
Газова схема Онищенка, за даними слідства, виглядає так. Державне підприємство «Укргазвидобування» добувало газ за договорами спільної діяльності із приватними компаніями. Видобутий газ продавався на біржах фірмам-посередникам за заниженою ціною у дві тисячі шістсот сорок гривень за тисячу кубометрів. В той час, як реальна ціна газу була сім тисяч п'ятдесят сім гривень за тисячу кубометрів. Далі прокладки збували газ на ринку за ціною шість тисяч дев'ятсот гривень за тисячу кубометрів. Різниця від перепродажу переводилася в готівку і йшла в кишені нардепу Онищенку, який, за даними НАБУ, контролював усі фірми-учасники схеми.
Газ добутий е, і проданий фактично по собівартості, він нічого не приносив державі. Він нічого не просив ні на податках, ні, ні на доходах. Таким чином, Укргазвидобування роками вганялось таку в дупу, в дупу, в дупу, в дупу.
Притягнути Онищенка до кримінальної відповідальності правоохоронці так і не змогли. Поки Верховна Рада гадала, чи позбавляти газового магната недоторканності, він чкурнув за кордон.
Кому-то сегодня будет огорчение.
Але розслідування газової справи продовжилося, і на лаві підсудних опинилися виконавці мільярдної схеми, директори та менеджери фіктивних бірж та підприємств, через які Онищенко перепродував газ.
Человек в луже мочи лежит, судилище сделали над ним ночью, когда суд закрыт.
І все ж ці люди лише пішаки у великій газовій грі. Щоб налагоджена схема працювала, Онищенку потрібен був значно впливовіший спільник. Саме тоді, за думкою слідства, і з'явився очільник Де Ф С Роман Насіров. Він нібито умисно закривав очі на витік державних мільярдів.
Він, так би мовити, створював умови для її реалізації шляхом надання пільг тим підприємствам, які асоціюються із паном Оніщенком.
НАБУ підозрює, що з дві тисячі п'ятнадцятого року Насіров не тільки дав нардепу наживатися на державному газі, а навіть дозволив йому не платити податки із тієї мізерної частини, що проходила по угодах офіційно. Так, країна недоотримала у бюджет понад два мільярди гривень. Сам же Насіров, який заговорив із журналістами після раптової хвороби, заявляє, ці розстрочені платежі на сто відсотків законні і не можуть бути частиною кримінальної справи.
НАБУ підозрює фіскала по триста шістдесят четвертій статті Кримінального кодексу – зловживання службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки. Водночас детективам потрібно ще довести, що Насіров міг мати особисту вигоду від розстрочки газовим фірмам, адже на хабарі його ніхто не ловив.
Хоча би знати чітко, в чому звинувачують Насірова, який ланцюжок між виконавцями безпосереднього злочину і ним самим, і як це доведено, от на ці всі дуже важкі питання відповіді немає.
Натомість вдалося встановити, що про привілеї для фірм, пов'язаних із Онищенко, фіскал чомусь не повідомив своє начальство – Міністерство фінансів. На цьому і погорів, показує схема афери, оприлюднена НАБУ.
За рахунок оцієї погрішності в процедурах Насіров ввігнав державу в величезні збитки. І тим самим дозволив, продовжив існування схеми Онищенка ще на рік.
Процедурне порушення – це основна публічна зачіпка у газовій справі для Насірова. Але не єдина. Своїм шикарним життям Насіров дав достатньо приводів для звинувачення у корупції.
Так, він прив'язаний до справи по Онищенка. Але це та єдина справа, крапля, крапля в морі, яку вдалося задокументувати, побачити і довести до того рівня, щоб хоча б оголосити, оголосити про підозру.
Голова ж Д Ф С впевнений у власній правоті і готовий доводити свою невинуватість.
Я лично больше всех заинтересован, чтобы оно было рассмотрено по сути и правота была доказана.
Чи зможе він довести марність підозр, чи НАБУ все ж ув'язнить топ-ділка?
Питання полягає у тому, чи справді зможуть вони щось конкретно пред'явити Насірову, чи не зможуть. Чи, можливо, просто вони зараз безпосередньо влаштують отакий достатньо гучний скандал, а потім будуть сказати, що дивіться, ми от хотіли це все розкрутити, але нам не дають.
Наразі боротьба точиться у судах. Насірову вже третю добу обирають запобіжний захід. За цей час він навіть оклигав від інфаркту. Події розгортаються непередбачувано, а поки на місце фіскала прийшла інша людина – його заступник Мирослав Продан. Персонаж не менш цікавий за свого начальника, про якого гроші розкажуть далі.